Це щитова, яка звідси йде електроенергія на, на будинок, повинно бути обладнання шістсот тридцять кіловат, встановлено чотириста.
Віктор Бережний головує в О С Б Б, що по Гоголя сто тридцять сім. Тут, говорить чоловік, проблеми з електрикою вистачає. Потужності мереж замалі, а обладнання несправне.
Треба поставити нове обладнання, те, яке відповідає навантаженням. От ми займаємося зараз. От ззаді у мене трансформатор, так, він поставлений будівельниками несправний, просто несправний трансформатор. Замість нового у нас тут їх два. Один працює, а другий не працює.
Віктор Бережний розповідає, хвилюється, що у випадку проблем із опаленням люди вмикатимуть електрообігрівачі, а такого навантаження їхні мережі не витримають. Тому нині займається ремонтом та заміною обладнання на трансформаторній підстанції, а до будинку проклав потужніші кабелі. Григорій Загоруй – мешканець однієї з трьохсот квартир цієї багатоповерхівки. До зими, говорить, вже готовий. Ще при заселенні утеплив квартиру, подбав і про зменшення навантаження на будинкову мережу.
Поставили двохтариф, двохзоновий лічильник. І це, по-перше, дозволяє нам економити електроенергію і не перегружає мережу, тому що нагрівається вода вночі, коли споживання мінімальне.
З проханням економити та раціонально використовувати енергоресурси до черкащан звертаються і енергетики. Керівник Черкасиобленерго Володимир Заврін радить головам О С Б Б провести відповідні бесіди з мешканцями.
Вони мають попередити власників квартир щодо недопущення підключення електронагрівальних приладів більше, ніж то, що дозволяє договірна величина.
Серед основних порад Володимира Завріна – не вмикати в розетки одночасно багато приладів. Самі ж енергетики підготовку до зими розпочали ще навесні, розповідає вже директор міської філії «Черкасиобленерго».
Черкасиобленерго, в тому числі і Черкаська міська філія, проводять більше заходів для надійності наших мереж у зв'язку з можливим навантаженням нашої мережі при відсутності централізованого опалення, а також газопостачання. Серед основних заходів це перевірка кабельних мереж, особливо увагу приділяється тим мережам, які забезпечують теплові пункти та котельні.
Нині, говорить Вадим Трохимець, ремонтні бригади обленерго працюють у посиленому режимі, аби встигнути до початку опалювального сезону. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.